Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 19 червня 2024 року. Але в нас була нічка, цілу ніч шахеди літали. Давайте подивимося, який буде день сьогодні. Завтра дуже потужний енергетичний день, від якого починається літо календарне. А що ж сьогодні? Так, що в нас тут? Помірність, старший аркан. Ой, це якраз для мене. Не спала цілу ніч. А на дні колоди вісімка пентаклів. Ну, помірність – це чудово. Щоб тільки та помірність нам програлася спокійним днем, без вогню, без ракет, без шахедів, без всього. Помірність – це коли все йде так, як має бути. Все йде своїм ходом, коли ми все приймаємо, нас все влаштовує, спокійно, розмірено, так, як має бути. Коли не потрібно поспішати, не потрібно намагатися пришвидшити, намагатися щось комусь доводити, взагалі намагатися. Тому що помірність – це, подивіться, який тут спокій, медитація, релакс, прийняття. Ну, особливо тут, ну, таке чудове зображення. На дні колоди вісімка пентаклів – це коли все йде за планом. Ось робота робиться так, як потрібно. Що все налаштовано, все так, як треба. Ніхто ні за що не переживає, тому що все гаразд. Тут дівчинка-фахівець, яка робить свою роботу, вона може вишивати з закритими очима. І вона знає, що вона зробить свою роботу бездоганно. Ось так, що б тут не було, ви це знаєте, ви це вмієте, ви це робите з закритими очима, ви впевнені в результаті. І тому ось так спокій, релакс, впевненість. Мені підходить чудова сьогодні така енергетика. Що нам буде допомагати?
Допоможе трійка посохів. Трійка посохів, ну, взагалі також тут така карта, таке зображення, що, ну, дуже схоже до помірності. Не поспішаю, я собі знаю свій напрямок, свій керунок, розумію, що я, можливо, як обирали щось, ви про щось думали, тому що три – це вже двійка – це вибір, коливання, а трійка – це вже все, напрямок. Стою на порозі і впевнений в тому, що я – це дія, що я буду робити, як я буду робити. І взагалі подивіться, які тут такий вираз обличчя, впевненості, розуміння, що я все зможу і все в мене буде гаразд. А що ж буде нам заважати? Що нам буде заважати? Туз мечів. Туз мечів – це нові ідеї. Ну, звісно, по помірності нові ідеї, нові бажання, нові думки, ось такі, бо тузи – це завжди поштовх, це одиничка, це ось так, як хочеться стрибнути і починати щось нове, втілювати, говорити, робити, доводити. І от тому що так, помірність, ну, подивіться, яка тут гармонія. А туз – це взяв в руки меч, або доля дає, нові ідеї підкидує, нові можливості, хтось вам підкидує ідеї, або в вашій голові вони рояться, і вже хочеться щось з цим робити. І тому, дійсно, ось такий стан буде заважати, особливо нові ідеї, тому що, дивіться, в нас допоможе трійка. Три – це не нові ідеї, це вже ми вирішили, обрали і йдемо заданим курсом, прокладеним маршрутом. А туз – це нове щось, нові починання. Заховаємо. Не треба нам сьогодні нових починань. У мене взагалі очі закриваються на ходу. У нас є сьогодні помірність. Все.
День спокійний, ми його приймаємо, не поспішаємо і не потрібно нам сьогодні нових ідей. Ну що ж, любі мої, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, відпочинку, релаксу, медитації. От що ви потребуєте, споглядання. От вчора був у нас відлюдник, а сьогодні вже от відлюдник – це трошки інше. А помірність – це взагалі не парюся ні про що. От я вам бажаю такого стану спокою. Приймаю, не переживаю, все йде чудово, все розрулиться. Я вам бажаю сьогодні гармонії. Проживіть день з любов'ю, в гармонії. Люблю вас, мої, обіймаю, рідні. Налаштовуйтесь на от такі, мене вже оця енергетика вже затягнула. Налаштуйтеся ось на такий спокій і гармонію, на чудовий день. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, я завжди чекаю. З великою радістю, з великим нетерпінням на зворотній зв'язок. І хто ще не з нами, приєднуйтесь і будете в курсі всього. <laughs> Ну що ж, почуємось ще, па-па.